Давайте подивимося таро по містам. Я зупинилася на Одесі. Давайте зараз подивимося місто Херсон. Дуже люди переживають за окупацію. Я вважаю, що в дві тисячі двадцять п'ятому році окупації Херсону не буде. Подивіться мої попередні відео, подивіться відео, які я знімала вам ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, ось вже липень, і цей прогноз підтверджується. Давайте подивимося місто Херсон. Що покаже на Херсон? Дивимося вже на серпень в тому числі. Тут двійка жезлів. Плани щодо Херсонщини, щодо наступу є. Це дійсно так, але це ІПСО. Зрозумійте, будуть накручувати е, паніку. Тут лицар жезлів, помірність і четвірка пентаклів. Слово з трьох літер їм, а не Херсон. От що я вам скажу. Росіяни будуть наганяти ІПСО, підемо через річку, триста човнів, та втопляться вони всі в тій е, е, річці. Херсон буде стояти. Чи будуть серйозні обстріли Херсону? Так, лицар жезлів по цивільній інфраструктурі, по складам, четвірка пентаклів. Також може ну, бути удар по якомусь паливу, заправка, або там, де все, що горить, ось по газу, по інфраструктурі, так, це може бути газопровід, чи там якась, ну, в будь-якому випадку інфраструктура, яка горить, велика пожежа. Ось удар і пожежа може бути. Це дуже може страждати саме житлові будинки. Де це може бути? Ну ось, якщо брати отак, то це, мабуть, корабельний район найбільше страждає, там острів, ну ось ці райони Херсону, де постійно луплять. В цілому місто буде триматися. Серпень, стабільно складна ситуація, але окупації повторної Херсону, я з впевненістю можу сказати, не буде в серпні. Так само, я думаю, в дві тисячі двадцять п'ятому році це також не буде. А для того, щоб ситуація для Херсону покращилась, для того, щоб збільшилось П П О, щоб росіяни менше обстрілювали це місто, я всіх вас прошу, тільки ви чуєте сигнал повітряної тривоги, будь ласка, робіть практику Хоонопонопоно. Це гавайська шаманська практика, яка стирає помилки мислення і яка працює на благо людей. Мені дуже багато людей писали коментарі, що в них покращувалися аналізи, що знімали біль, що дійсно воно під час обстрілів діє як захист. Це елементарно, але треба безумовне прийняття, треба розслабитись і говорити ось ці чотири фрази: пробач мені, мені шкода, дякую тобі, я люблю тебе. Кому ви це говорите? Ви це говорите собі, вищому я, Богу, який є в вас.
В кожному з нас є частина Бога. Ми не раби Божі, ми частина Бога. Зрозумійте це. Всі ми робимо вклад в колективне несвідоме і завдяки цьому формується майбутнє, як в цілому для країни, так і слой реальності для кожного з нас. Ось я постійно, постійно вам це говорю, тому що з'являються нові глядачі, і я хочу, щоб ця практика стала популярною, бо вона реально покращує е, життя. Які загрозливі дати е, для Херсона? Період з другого по чотирнадцяте серпня може бути досить якийсь жорсткий удар. Це найбільше звертайте увагу друге, четверте, чотирнадцяте серпня, також під кінець місяцю може бути жорсткий обстріл. І ось все це газова інфраструктура, водопостачання, ну от все оце будуть там, де вода, там, де рідина, яка горить, росіяни хочуть зробити велику пожежу. Чи буде наступ? Все, якщо навіть будуть пробувати, шлем за російським кораблем цих окупантів. Дивимось Миколаїв. Щодо Миколаєва, я робила прогноз, і я говорила, що от є в росіян розробляється якась стратегія наступу через Миколаївську область і з'єднати з Придністров'ям. Мені потім писали за Вознесенськ. Я не знаю, якщо росіяни надумали там якийсь десант висаджувати, то, звісно, вони там і сядуть, і в чорнозем український і потраплять. Але ось такі плани в них розробляються, і Таро це зчитує, тому я вас попереджала в минулому прогнозі. Давайте зараз подивимось Миколаїв та Миколаївську область. Миколаїв, чомусь мені прийшла зараз на думку місто Чорноморськ, я думаю, що це Одеська область, давайте глянемо його. Я думаю, що це неспроста. Чорноморськ. В мене є прогноз для Чорноморська. Дивіться, на дві тисячі двадцять п'ятий рік тут вісім пентаклів, смерть, шістка кубків і імператриця. Дивіться, це місто мені не зря прийшло. Карта смерть – це загроза балістичних ударів. Можуть бити по дітях, по пологових будинках, можуть бити по житлових будинках. Якийсь досить такий серйозний об'єкт, там, де скупчення людей і дітей можуть вдарити, в тому числі пологові будинки під загрозою. Дивіться, які сильно загрозли, дивіться, і тут ще вісім пентаклів, смерть і вежа. Будуть бити найбільше енергетичні об'єкти, якийсь завод, який пов'язаний з хімічною промисловістю, далі сімка кубків. Дивіться, загрозливі дати, увага, Чорноморськ, період із третього по тринадцяте серпня. Найбільш загрозливі дати серед цього восьме, десяте, третє, шосте і тринадцяте серпня. Плюс-мінус декілька днів може бути, таро не календар, але я вам говорю, де найбільша загроза, там, де жовтий колір, там, де щось, як варіант, пов'язано з дітьми і, можливо, там, де поряд кладовище. Ось, ось таке може бути. Як варіант ще порт, припортова інфраструктура. А тепер дивимося Миколаїв та Миколаївську область. Миколаїв та Миколаївська область. Дивимось, що покаже. Миколаїв та Миколаївська область. Лицар кубків, припортова інфраструктура, відлюдник, лицар мечів і Єрофант. Ракетна загроза на інфраструктуру енергетичну. Можуть постраждати досить сильно лікарні, можуть досить сильно постраждати адмінустанови і навчальні заклади. Увага знову до закладів там, де є колони, червоний колір. Далі блакитний колір і, можливо, номери будинків п'ять дев'ять під загрозою. Далі велика загроза в період п'ятого серпня, дев'ятого серпня. Ось плюс-мінус ці дати, будьте досить таки пильні. Можливо, удари будуть поблизу там, де є храми. Я вам говорила в своєму попередньому прогнозі загроза ударів до Дня Незалежності. Подивіться це відео. Давайте далі подивимося. Запоріжжя, Суми, Харків я розглядала. Мене завжди запитують, чому ви не розглядаєте Донецьку область, чому ви не розглядаєте Луганську область, Донбас. Так я розглядала, в мене є на каналі відео окремо для Донбасу на дві тисячі двадцять п'ятий рік, є відеорозклад для Маріуполя. Чому ви не дивитесь, я не знаю. Як шукати відео на каналі? Ви в пошуку пишете назву, наприклад, свого міста. От, наприклад, ви хочете знайти Маріуполь. Ви пишете Маріуполь, хай таро. Натискаєте пошук, і вам в пошуку видасть те відео, де розглядається ваше питання. Вчіться давати пошукові запити, і вам все буде знайдено. Тому, будь ласка, користуйтесь. Також в кожному відео є, майже в кожному відео тайм-код, і ви можете також по тайм-кодах шукати. Далі дивимось Донбас. Все-таки давайте подивимось ситуацію для наших хлопців з Зе Се У на Донбасі. Що тут покаже? Донбас, яка ситуація для наших Зе Се У там? Туз жезлів, Смерть, колісниця і двійка пентаклів. Ну, Донбас як Донбас. Ну, смерті, наступ і окупація територій. На жаль. Я не знаю, що сказати, ну там пекло на Донбасі. Що ви хочете, щоб я вам кожного разу говорила Донбас, проблема, проблема? Ні, я не хочу так говорити. Я коли бачу новини, що на Донбасі погано, я роблю практику хоопонопоно і молюся, щоб там ситуація покращилась, щоб найбільше наших військових збереглось. Якщо брати критичні зовсім такі дні для наших хлопців, це знову ж таки період з першого по тринадцяте серпня, якесь дуже велике загострення піде наступу на Донбасі. Дуже серйозна критична загроза ось там, де Маріуполь, так само, можливо, Горлівка чомусь мені прийшла на думку, Макіївка. Дивіться, там, де залізниця, там буде удар. Якийсь міст можуть підірвати. Дуже велика загроза саме ось смертей від дронів і дуже велика, дуже великий наступ. Росіяни підуть в наступ, загостриться, тому ось нічого хорошого. Загрозливі найбільші дати – перше, друге, сьоме, тринадцяте липня. Давайте подивимось, Дніпро я дивилась, давайте подивимось Полтава та Полтавська область додатково. Що там покаже? Я думаю, загроза для Комсомольська чомусь може бути. Хто з Полтави, скажете, напишете зворотній зв'язок, Полтавська область. Ну і Кременчук там постійно гадять. Полтава та область. Лицар мечів, ракетний удар. Дивіться, пробують, будуть атакувати енергетику жорстко по всій Україні в серпні. Королева мечів, шістка жезлів, шістка мечів. Тут атака вокзали в першу чергу. Далі Кременчуцька ГЕС, Світловодськ, беріть до уваги, Кременчук, якась лікарня, королева мечів. Дуже велика загроза плюс-мінус шостого серпня. Дуже велика загроза удару по спорудах, знову ж, які мають якийсь голубий, синій колір. Дуже велика загроза удару там, де пам'ятник, от як в Києві є там батьківщина мати, ось в Полтавській області щось на кшталт того, якийсь великий пам'ятник, жінка. Можливо, там, де пам'ятник, де чоловік на коні, також може бути. Ну і велика загроза вокзали, автовокзали. Може бути ракетний удар, ось як вже було неодноразово, де скупчення людей по залізниці. Може бути удар по навчальному закладу, який пов'язаний з навчанням щодо перевозок, залізниці, ось як це називається, дорожньо-транспортний вуз, чи я не знаю, от щось таке може бути. Ну і велика загроза ударів по лікарнях, навчальних закладах. Королева мечів неодноразово відігрувалася як удари по житлових будинках. Але ось якщо взяти в цілому, припортов, вибачте, не припортова, там, де мости через річку, ГЕС Кременчуцька, вокзали. Велика дуже загроза ракетного удару. Будьте дуже пильні. Полтава, Полтавська область, Комсомольськ, Миргород. Чомусь ось такі Кременчук мені найбільше міста кидаються. Давайте подивимось Глухів чомусь. Мені захотілося подивитися Глухів, хоча я Сумщину розглядала. Давайте подивимось Глухів. Глухів і Серединобуда, от якісь ці міста. Мені прийшла думка. Тут жриця, паж мечів, королева кубків, вісім мечів. Тут росіяни планують посилювати удари дронами. Буде проблема, як варіант, з водопостачанням, можуть якусь провокацію зробити з водою. І тут ну, хочуть окупувати. Це все не вирішено, загроза хімічного забруднення, якихось серйозних атак там, де, там, де є річка, або по водопостачанню. Ось таке може бути. Давайте дивимось місто Київ. У мене є прогноз для міста Києва на дві тисячі двадцять четвертий рік. Є, вибачте, на дві тисячі двадцять п'ятий рік для міста Києва. Є також прогноз, так, дивимося ще раз, Київ та область. Для Броварів серйозна загроза. До речі, мені одна глядачка пише про свої сни на каналі, і вона ось недавно мені говорила, що їй снився сон, і прийшло слово «Салтівка». Я так розумію, що це загроза для Харкова. І як я вам вже говорила, там удари, і вже воно підтвердилося. Також писали глядачі, що близько дендропарку були удари. Хто там на Салтівці, можливо, це попередження для вас, що може летіти найближчим часом. Дивимося Київ. Київ та Київщина. Найближчий місяць. Лицар мечів. Дивіться, яку я не викладаю область, лицар мечів. Серйозна атака буде ракетами, скоріше за все.
Не тільки дронами, а от саме якийсь масштабний жорсткий ракетний обстріл. Можливо, запустять масово дрони, як я вам робила прогноз, що і тисячу, і до двох тисяч дронів можуть росіяни запустити одночасно. Це буде не щодня, але може бути якась досить таки жорстка атака. Королева кубків, трійка жезлів і сонце. Якщо брати трійку жезлів, то очевидно, що це якісь річкові вокзали, залізничні вокзали, там, де торгівля відбувається, тобто ринки. Дуже велика загроза для мостів, дамб на Київщині, Київська ГЕС в районі цьому можуть атакувати водосховище, хочуть зробити велику пожежу. І королева кубків – це все-таки там, де вода. Давайте подивимося загрозу для Чорнобиля, тому що росіяни хочуть зробити якусь або техногенну катастрофу в Україні, і це пов'язано з забрудненням повітря. Я вже вам робила прогноз, подивіться попереднє відео, там говорила про загрозу якихось стихійних лих в Україні, смерчів, буревіїв, ось щось таке дуже сильно пов'язано загроза з неба. Вітер, повітря, ось в такому плані. Це і забруднення повітря, і загроза смерчів, буревіїв. І мені сьогодні писала знайома таролог, і вона говорила, що їй приснився сон. Ліля, якщо ти дивишся мій <laughs> таропрогноз, привіт тобі, що снився сон про якийсь катаклізм, чорна земля і в повітрі, чорне повітря якесь. Тому давайте подивимось загрозу для ЧАЕС. Для ЧАЕС загроза, тут серце, якісь переживання, гроб, дерево і риби. Дивіться, для ЧАЕС є серйозна загроза. Ось це показує забруднення повітря, через що буде досить загострюватись проблеми в когось зі здоров'ям, з дихальними шляхами, там астма, алергія та таке інше. Ось це йде якесь забруднення, тобто для ЧАЕС є загроза ударів в районі ЧАЕС. Я попереджаю, хай всі спецслужби працюють, хай збивають ті дрони, все, що летить, і хай все буде добре. Хто дивиться мій прогноз, але дивіться, велика загроза в кінці липня, в кінці серпня, велика загроза в період з п'ятого по двадцять четверте серпня, загроза для Київщини глобальна і ударів в районі ЧАЕС, в районі водосховища. Можуть атакувати якийсь серйозний лікувальний заклад. От як був удар по Охматдиту восьмого числа, так само можуть повторити удар знову по якомусь лікувальному закладу восьмого Серпня, наприклад, в цьому районі п'ятого-восьмого серпня. До двадцять четвертого серпня, це не в сам день двадцять четвертого серпня, а плюс-мінус декілька днів туди-сюди, буде масштабна серйозна атака по Україні. Я вас не лякаю, не залякую, не попередж... не хочу, щоб ви боялись, ви просто маєте бути попереджені. Робіть всі практику хо'опонопоно, читайте молитви. І ось коли близько цих днів, просто не ігноруйте повітряні тривоги. Кияни і мешканці Київської області, особливо п'ятого, восьмого, двадцять четвертого, плюс-мінус декілька днів, ось ці будуть дні загрозливі. Загроза для ЧАЕС серйозна, випав гроб. Це може бути якийсь удар дроном, якесь руйнування поблизу ЧАЕС або на самій ЧАЕС. Так що нічого доброго, але я сподіваюся, що у всіх моїх глядачів, хто дивиться мій канал, всі, хто прислухається до моїх порад, все буде добре. І давайте подивимося Черкаси та Черкаську область. Росіяни, краще не, чека... не чіпайте Черкащину і Харківщину, і Сумщину, і всі міста, де я колись була, і які я люблю. Захід України також не чіпайте. І давайте дивимось Черкаси та Черкаська область, які загрози на найближчий місяць. Дивимось, що тут покаже. десять пентаклів. десять пентаклів у мене часто відігрувалось як удар по газу, по газовидобутку, або по газосховищам, або по газовій інфраструктурі. І ось тут, на жаль, десять пентаклів і десять мечів, знову ж таки загроза. Удар може бути також по ринку, і ось це житлові будинки. На жаль, не хотілося б, щоб це відігралось, але звертайте дуже увагу на десяте серпня, Черкаська область, вісім пентаклів, двійка кубків і жриця. Тут говориться про те, що майбутнє багатоваріантне, що якщо буде щось летіти, то є вірогідність того, що ситуація може виправитись на краще. Якщо буде щось летіти, то велика загроза для заводу, наприклад, горілчаного, чи той, що спирт виробляє, чи ще там якісь хімічні заводи в Черкасах та Черкаській області. Оце велика загроза там, де рідина. Та, далі, велика загроза для навчальних закладів, велика загроза, знову ж таки, для споруд, які пов'язані, ну, от якісь такі історичні споруди, де є якісь грифони, де є якісь скульптури. Ось там, де досить любили фотографуватися, де леви є на Черкащині, там, де колони. Велика загроза для споруд там, де є блакитний колір. Я думаю, найбільша загроза тут житлові будинки і заводи. І е, звертайте увагу на друге серпня плюс-мінус і восьме серпня, десяте серпня. Ось це якісь такі глобальні критичні дні для Черкащини. По двійці кубків це також може бути розподіл, це газова інфраструктура, енергопостачання, підстанції, ось все, що таке. Але по жриці тут все-таки є вірогідність того, що, що будуть працювати добре всі спецслужби для того, щоб запобігти трагедії. Я б хотіла, щоб так було. І всі, хто з Черкас, з Черкаської області, як і в інших містах України, подивившись мій прогноз або побачивши якусь погану новину, робіть практику Хоопонопоно і побачите, майбутнє буде виправлятись на краще. Прогнози робляться не для того, щоб вони збувалися, а для того, щоб попередити негативні сценарії розвитку подій. Запам'ятайте це і будьте на високому рівні свідомості. Давайте подивимось Вінницю. Бердичів мені чомусь також кидається в очі. Давайте дивимось Вінниця та Вінницька область. Вінниця та Вінницька область. Єрофант. Загроза для учбових закладів, храмів та адміністративних будівель. Також це можуть бути якісь лікарні. Я думаю, що будуть бити по адмінбудівлям. Дуже сильно росіяни хочуть показати, що ми знищимо вашу владу, ми знищимо ваш моральний дух. Я думаю, в такому плані. Лицар Пентаклів, Маг і Король Кубків. Тут можуть бити по якихось полях, складах, зерносховищах для того, щоб знищити врожай. Далі на Вінниччині можуть взяти якихось зрадників, серед, в тому числі, якихось високих чинів, можуть атакувати, знову ж таки, там Вінницьку О В А чи міську раду, тому що тут показує атаку на вище керівництво і на зерносховища. Так, тут випадає карта суд додатково, тому я думаю, що будуть атакувати органи влади, будуть атакувати лікарні. Лікарні – це якісь відомі лікарні в Україні, які знаходяться у Вінницькій області. Дуже загрозливі дати: перше, п'яте серпня, двадцяте серпня. Дуже велика загроза удару там, де медичний вуз на Вінниччині. Ось це беріть до уваги. Медичний вуз на Вінниці, на Вінниччині в період ось цей з першого по двадцяте серпня якась дуже серйозна загроза ударів і також по адміністративним спорудам. Поля також можуть палити. Досить серйозна ситуація з цією саранчею, і в Черкас... в Черкаській області вона вже є, і в Молдові я бачила на власні очі цю сарану. Давайте подивимося. У мене є прогноз, чи буде голод. Подивіться ось це. Давайте подивимося, чи справиться Україна з цією сараною, як все буде відбуватися. Ситуація з сараною найближчий місяць, як буде розвиватися. Тут імператриця, знищення врожаю, це трійка пентаклів, дев'ятка пентаклів і єрофант. Все-таки будуть прийматися заходи реагування для того, щоб зберегти врожай. Я не думаю, що все пропало, що буде голод. Я все-таки вважаю, що наша влада зробить все можливе для того, щоб побороти цю сарану. Я думаю, що це як варіант може бути і просто ось так стихійне нашестя цієї сарани через руйнування Каховської ГЕС, я вам це говорила, через недогляд спеціальних служб санітарних, які дозволили ось це поширення, а вчасно не здійснили заходи реагування. Так само я можу і розглядати, що це була якась диверсія з боку Росії для того, щоб знищити українську економіку, український врожай, і те, що Росія хотіла б зробити голод на території України, це очевидно, це не приховується. Подивіться новини, скільки всього Росія робила для того, щоб зробити трагедію в Україні ще на початку повномасштабного вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, як планувалося, як в Голодомор вивозити зерно і таке інше. Я всіх прошу також ознайомитися більш детально з проєктом «Новоросія». Нарешті. Також в мене є відео на каналі про Небесний Єрусалим, Новоросію. На жаль, ніхто не пише відмінностей між цими проєктами. Мені досить таки шкода, що українці не хочуть бачити істинного ворога, а виправдовують Росію. Навіть якщо Небесний Єрусалим – це правда, то Росія ж тоді найманий вбивця. Але чомусь в Україні поширюється стокгольмський синдром, і Росія ні, а євреї якісь погані. То євреї не всі хабадники і хасиди. Ви просто не розумієте, що якщо ви звинувачуєте людей, які невинні, то ви ж самі притягуєте негатив до себе. Так само я говорила, не просіть ударів по Кончі-Заспі, по Верховній Раді. Ви що, не розумієте, що ви просите все одно ударів по Україні, по українській землі? Та депутатам тим нічого не буде, ніякі чорти їх не хватять. А люди, які проживають поряд в цих районах, вони постраждають. Що ви робите? Сійте добро і отримаєте назад собі добро. Сієте зло, отримаєте зло. Далі, якщо хтось порушує ваші права, то, звісно, ви маєте їх відстоювати, тому що не реагувати на зло – це значить підтримувати зло. А щоб все ж таки трішки ваш слой реальності виправлявся, робіть практики Хоопонопоно. Я, мабуть, вас вже дістала повторенням цієї практики Хоопонопоно, але, мабуть, для того, щоб щось почути, треба повторити це мільйони разів, тому що деякі чують навіть не з мільйонного разу, а з мільйон першого разу. Ось таке довге відео вийшло. Я сподіваюся, ви додивитесь його до кінця, і хай у моїх глядачів все буде добре. Дякую вам за увагу.